Люди постійно питають: так, але з чого все почалося?
People always looking for, yes, but how did it all begin?
Я не можу уявити собі початок.
Think of a beginning. The reason is, if you took a steel ball
Річ у тому, що якщо взяти стальну кулю і спрямувати на неї дуже потужні лазери, то вона просто випарується.
and you hit it with lasers, high energy lasers, it vaporize it.
Хтось здивується: ого, куля зникла.
And say, gee, the ball disappeared. No, it underwent a change of state.
Ні, вона зазнала зміни свого стану, стала електромагнітним випромінюванням.
It became radiant energy. But nothing can be created or disappear or begin or end.
Однак ніщо не може з'явитися і зникнути, початися і закінчитися.
When I take the body bury me, down below without clothing and embalming, plants on top of me a little taller, faster, the worms get fatter.
Приміром, коли я загнуся, якщо ви поховаєте мене на глибині тридцяти сантиметрів без одягу та рідини для бальзамування, рослини наді мною ростимуть трохи швидше, а черв'яки будуть товстіші.
So I, I move from this state to the organ to another state, but I don't end.
Я перейду з цього стану в елементи в іншому стані, але я не закінчуся. Я закінчуся як творча сутність, яка здатна ходити, але ви побачите ґрунт, збагачений органічною речовиною, на якій рослини ростуть швидше.
I end as an constructive entity walking around. But, but you will see soil enriched by organic matter. Plants grow faster, but they don't grow.
Точніше, не ростуть, рослини не можуть рости, це маячня.
Plants can't grow. It's nonsense.
Вони реагують на електромагнітне випромінювання, поживні речовини, воду, сонячне випромінювання.
They react to radiant energy, nutrients, solar radiation. Nothing itself.
Ніщо не може рухати саме себе, розумієте?
Does that make sense? Yeah. The whole idea of where did it all begin assumes there's something there and you're going to boom, and everything starts moving.
Ну так, питання, з чого все почалося, припускає, що спочатку було щось, що раптом бахнуло і все заворушилося.
How old is the universe?
Безглуздо задумуватися над питанням про вік Всесвіту.
That's nonsensical. You think the organism, our planet, so many billions of years old, but it doesn't mean that
Можна сказати, нашій планеті стільки-то мільярдів років, але це не означає, що вона з'явилася з нічого.
dust falls
Щодня на Землю з космосу тоннами падає пил, і планета стає більша, і тоді вона досягне критичної маси, а тиск стане такий великий, що вона може вибухнути.
space, and the Earth is getting larger, and then it'll reach critical mass with pressure so great explode.
Але це не початок чогось.
But that's not the beginning of anything. Why beginning?
Можливо, це не початок, а кінець планети.
Might be the end of it.
Великий вибух може стати кінцем системи, а не початком.
The Big Bang might be the end of the system.
Усі ці безглузді припущення мають лишатися припущеннями.
All this nonsensical speculation should be in the realm of speculation.